Нове законодавство не вимагає дозволів, але є погодження виконання робіт. Погодження виконання робіт додається це додатково Держагентство водних ресурсів в Києві, всі проекти погоджуються, а також погоджують Держгеонадра. Це добавлено. Уточнені назви основних термінів, уточнені. Обов'язкове висвітлення на сайті облводресурсів погоджено з екологічною комісією переліку об'єктів, обов'язкове доповнення проектної документації розділом оцінка впливу на навколишнє природне середовище, визначення проектом площадки земельної ділянки для складування наносів вивезень. Що це тягне за собою? Це тягне за собою ще додатково оприлюднення на 30 днів значить, всіх відомостей про проект, відповідно до цього проекту, його обговорення і, значить, відповідно громадської думки. Погодження проектної документації, я вже говорив з водним агентством та Держгеонадрами, це є вимога зараз водного кодексу, уточнення термінів прийому конкурсної документації. Значить, враховуючи те, що 30 днів вона буде висіти як ОВДС по вимогу, то конкурсну документацію ми пропонуємо встановити 15 днів. Так, встановлюється максимальний термін виконання робіт. Було нарікання, що затягується виконання робіт. Тепер максимальний термін до 2 років. Після 2 років, якщо роботи не ведуться або є якийсь ряд причин, знову цей об'єкт розглядається на екологічній комісії. Так.